Серпень 479 рік до нашої ери, узбережжя Греції. Запеклі суперники забули про суперечки, щоб захистити землі від могутньої імперії. Перси. Сотня тисяч солдатів з усього давнього світу. Проти них грецькі патріоти. Павсаній веде за собою людей, чиї життя присвячені мистецтву війни. Зі спартанцями мешканці воїни Афін.
Вони ризикували всім у житті.
Персидський полководець Мардоній вважав, що велика армія принесе Персії легку перемогу. Греки стримували персів більше ніж тиждень. Греки вишикувалися, щоб зустріти свого ворога. Вони виснажені, нечисленні, вразливі. Але нова зброя, новий спосіб бою вирішує майбутнє західного світу. Майбутнє західної цивілізації вирішує Греція. Грецькі союзники стримували 100-тисячну перську армію понад тиждень. Вони виснажені, їх втричі менше. Спартанський лідер Павсаній та афінський воїн Софан готуються до останньої оборони. Греки застосовують нову зброю, тактику, яка змінить війни. Фалангу.
Фаланга – це солдати, які йшли щільними рядами, захищаючи один одного і створюючи потужну однорідну силу, яка йшла вперед.
Склавши щити докупи, лишивши тільки отвір, щоб проштовхнути ворога списом, вистачало одного кроку, щоб заволодіти полем бою, працюючи як скоординована команда.
Фаланга – це наче людський танк. Греки зупинили персів. Солдати відступили. Через покоління після війни афіняни вирішують вшанувати перемогу монументом Парфеноном. Зводять його 15 років. Храм Афіни, богині мудрості, стає символом демократії.